Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і як завжди по четвергам в магазині «Сільпо» починаються акції по всій території України. Дія акцій з одинадцятого по сімнадцяте грудня. І так, соус від Чумак, болоньєз, спагетті соус, ціна сорок гривень за двісті дев'яносто грам. Далі у нас іберіка, це ананаси зі шматочками в сиропі, сімдесят п'ять гривень, мінус сорок відсотків знижка. Банка йде без ключа. Горошок від Велдар, зелений консервований, банка йде з ключем, тут чотириста двадцять грам, ціна сорок гривень, замість шістдесят дві. І також в акції кукуруза від Велдар, баночка також з ключем, стерилізована, ключ в зернах, кукурудза цукрова, триста сімдесят грам, також сорок гривень, сорок один відсоток знижки. І кукурудза, і горошок з гарними пропозиціями, будь ласка. Вироби макаронні Дель Кастелло, є спагетті тридцять п'ять гривень, отакі капеліні, тут чотириста грам, виготовляють їх в Італії. І також є капеліні піне регатто за такою ж ціною. Вироби макаронні, ось вони ці пене, чотириста грам, тридцять п'ять гривень, на них велика знижка, до речі, бачите, сорок шість відсотків. Так вони коштували шістдесят п'ять з твердих сортів пшениці. Далі йде рис. Шліфований, крупнозернистий від бренду «Премія» за ціною шістдесят гривень. Також гарна знижка п'ятдесят три відсотки замість сто двадцять дев'ять. Це у нас соус соєвий. Так, банзай, териякі, густий. Є з імбирем, є з чесником. А, ну я так розумію, ось вони різноманітні. Ну тут такий мені щось попадається. Ну, є тут банзай. Ну, от різні ці соуси, дивіться, двадцять п'ять гривень, вони йдуть по двісті тридцять п'ять мілілітрів, мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Майонез від Щедро, тут сімдесят два відсотки жиру, велика упаковка п'ятсот грам, ціна шістдесят гривень, також гарна знижка п'ятдесят відсотків. Тунець від бренду Премія сто шістдесят грам в олії сімдесят п'ять гривень, баночка йде з ключем, знижка п'ятдесят відсотків. І я прочитала, що цей тунець називається смугастий за сімдесят п'ять гривень. Цікаво. Молоко селянське особливе. Так, тут дев'ятсот п'ятдесят грам, два і п'ять жиру, ціна сорок гривень замість шістдесят чотири. Так і називається бренд «Селянське». Крекер від Тук. Так, да, бренд? Ні, мабуть, так. Все-таки сто грам, солоний, просто солоний, тридцять п'ять гривень, сорок три відсотки знижки. Далі десерт іде від бренду Bonjour Conti. Так, тут їх декілька видів акції. З цієї сторони такий з малинкою лежить, а тут ось такий, це класичний називається Bonjour, п'ятдесят п'ять гривень, двісті тридцять два грами. Так, його ціна була дев'яносто дев'ять гривень, сорок чотири відсотки знижки. Так, з цієї сторони ось оцей малиновий, це панакотта.
Кава Nescafe Gold, велика упаковка, тут триста десять грам, на сто п'ятдесят п'ять чашок вистачає, ціна чотириста дев'ятнадцять гривень, знижка сорок два відсотки, триста десять грам, нагадую, велика дійсно упаковка. Оця приправа смачна до картопельки, це від премія приправа, тут двадцять грам, ціна десять гривень замість двадцять чотири, гарна пропозиція. Орео, велика упаковка печива з какао та начинкою з какао. дев'яносто п'ять грам за двадцять вісім гривень, замість сорок вісім. Далі отакі цукерочки від Фіні, Фіні якось так, Galaxy Mix, може файно, двадцять вісім гривень, ну, желейні отакі цукерки, п'ятдесят чотири відсотки знижки, тут дев'яносто грам. Я не знаю, тут, мабуть, вони одного виду гляну. Може, і різні якісь ці Galaxy Mix, ну, мені здається, один вид. Далі шоколад молочний від Nesquik, ось такий. п'ятдесят гривень, тут сто грам, полуничний смак з натуральних інгредієнтів, з начинкою зі смаком полуниці. Далі печиво Делісія. Так, Делісія, альпійське з декором. Воно з декором іде, а, з таким шоколадним. сімдесят гривень, знижка класна, п'ятдесят три відсотки за триста двадцять грам. Так, оце все воно Делісія. Далі печиво, ось оце спочатку показую. Так, печиво бан, Бахсет Хіт Какао, п'ятдесят п'ять гривень за двісті двадцять грам. Чіпси Дорітос, смак барбекю, тридцять шість гривень за дев'яносто грам, замість п'ятдесят вісім. Ось такі цікаві, трикутничками зроблені. А, вони ж тут Дорітос іще один вид є, да? Дорітос то барбекю, а це оріджинал, просто, а ні, смак сметани, тридцять дев'ять гривень. І печиво від Яруш Марія, це ж треба показати, смачне печиво. Марія, до речі, оригінальна, за п'ятнадцять гривень з молоком і кальцієм, за сто п'ятдесят п'ять грам. І ще акція на снікерс, великого цінника немає, це щось новеньке, крем-паста не бачила. І ось такий крем-паста з арахісу, це бачила, два види снікерсу. Так, ціна у нас, а, бачите, ціна по сорок сім дев'яносто дев'ять. Оце завтра, мабуть, буде на супердні. То я вже вам буду показувати анонс суперднів в цьому випуску або в наступному. І завтра буде також обов'язково цей огляд суперднів Сільпо. Оцей снікерс сто відсотків буде там, тому що зараз білі цінники стоять. В акції також манго сушене, ого, п'ятсот грам за двісті гривень замість чотириста, п'ятдесят відсотків знижка. Батончик марципановий, такий важкий, дев'яносто грам. А як здається, начебто його тут більше, п'ятдесят гривень замість дев'яноста двох, ну майже п'ятдесят відсотків знижка. Ще ось така кава від Лаваццо в акції, крем, крема густа двісті п'ятдесят грам, дві-, двісті п'ятдесят гривень за грам, одна гривня, замість чотириста дев'ять. Оцей смачний шоколад Шугеттен німецький, п'ятдесят п'ять гривень, тут сто грам в цій плиточці.
дев'ять гривень, два види батончиків, є з арахісом та карамелью і є з фундуком та протеїнами від бренду Том. Ціна тридцять замість шістдесят вісім. Дуже гарна пропозиція. Тут у нас напій соковмісний від Жусік, він іде з соломкою по двісті мілілітрів, ціна одинадцять гривень. Ух ти, є смак навіть мандарин, мультифрукт, виноград, яблуко, ось оце мандаринчик, є оцей дуже смачний ананас з кокосом, як для пінаколади можна <laughs> змішати з ромом. І такий ось іще, ну, весь сік по одинадцять гривень, на основі соку він, до речі, йде. О, і мій любимий острівець з промгрупою, навіть гномів сюди поставили. Гном декоративний з ніжками, ось такий красивий, є з червоним капелюшком, є з таким бежевим. Так, він може бути аж сто вісімдесят п'ять, сто двадцять п'ять висоту. Розтягуються ці ніжки в нього, хто не знає. Замість тисячі зараз коштує п'ятсот, знижка на нього п'ятдесят відсотків. Дуже великий гном, він масивний, такий, знаєте, об'ємний, багато місця займає. Кому треба красивого гнома, будь ласка. Оцей гном меншого розміру, він коштує триста гривень, також регулюється висота від шістдесят п'ять, ой, ой, <laughs> до, до, від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти, ось такий гном. Далі знову в акції ковдра від бренду Farm Home. Ковдра акантована сто сорок на двісті п'ять, розмір, ціна триста сімдесят дев'ять гривень, мінус п'ятдесят один відсоток знижки. Виготовляють її в Україні. Це виробництво, так, литовсько-шведська текстильна компанія в Житомирській області знаходиться. Гляньте, фільтр, глечик для води поставили на акцію. Гарна ціна триста гривень замість чотириста шістдесят дев'ять, мінус тридцять шість відсотків знижка. Ось такий фільтр-глечик, колір аквагрін вказаний, може якісь різні є кольори. Він іде на п'ять літрів, об'єм чистої води три і п'ять. До речі, це гарна ціна на фільтр глечик гарного кольору, такого прям смарагдового. Дуже красивий фільтр-глечик великого розміру. Замінні до Екософт, економія десять відсотків написано. Так, тут дві штучки картриджа, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Трішки вони якісь різні. Аквафор бар'єр, ну, є отака зелена упаковка, є помаранчева упаковка. Ну, і ті, той, і той по двісті шістдесят гривень. А так він коштував чотириста дев'ять. Також гарна пропозиція. Папір туалетний від бренду Зева. Жасмін, нічого собі, трьохшаровий, чотири штуки, сімдесят сім гривень, мінус п'ятдесят сім відсотків зни-, відсотків знижка. Станочки, ого, скільки картриджів, вперше таке бачу. Один станок плюс двадцять картриджів. Оце так, да, д-, навіть двадцять один, получається, картридж, сто шістдесят дев'ять гривень, мінус п'ятдесят два відсотки знижки замість триста сорок дев'ять. Економ-пак, розумію, ну якось бренд не розумію, як називається, просто станок написано.
Валик для чищення одягу. Так, це Home Care бренд. Тут сорок листів, ціна тридцять гривень. Для чищення унітазів по сімдесят вісім гривень за сімсот мілілітрів, замість сто двадцять шість. Два види смайлу, таких маленьких серветочок міні, пачка називається, по вісім гривень. Далі шаума, класичний шампунь з екстрактом хмелю, вісімдесят п'ять гривень. Тут чотириста мілілітрів. Пакети з затяжками тридцять п'ять літрів, класичні п'ятнадцять штук за двадцять п'ять гривень від бренду Премія. Далі Фрекен Бок іде у нас, фольга стандарт, десять метрів алюмінієва за п'ятдесят гривень. І є запаски також до цих валиків від бренду Home Care тридцять гривень за дві штучки по сорок листів. Від Йорк, губчата називається, три штучки за тридцять гривень, різнокольорові. Така класна ціна, дуже га-, гарна ціна на аромадифузори, їх три види, по дев'яносто гривень, сто мілілітрів. Є чай бергамоту, є листя смородини і є баблгам. дев'яносто гривень замість сто вісімдесят, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Ні, дійсно гарна ціна, от якщо порівняти навіть в Аврорі, то це, це добре. Тут у нас набір морозива сіль для ванн, Фльор де Мая морозива сіль для ванн, чотириста грам плюс мочалка, отака краса на подаруночок, вісімдесят гривень замість сто п'ятдесят дев'ять. Воно так іде, знаєте, як на шнурочку, отак. Ну, гарно виглядає. Губка кухонна від Йорк великого розміру, п'ять губок різнокольорових за двадцять гривень, мінус шістдесят чотири відсотки знижка. І перволі всі по акції три літри за триста сорок дев'ять, мінус п'ятдесят шість. І так, перволь у нас є для чорних речей та темних три літри за триста п'ятдесят гривень. Далі є перволь для світлих білих речей за такою ж ціною. П-, перволь догляд, освіжаючий ефект. Ну, така ж ціна і сті-, стільки ж, на шістдесят пранів вистачає. І ось перволь відновлення з ароматом три літри за триста п'ятдесят гривень. Зараз скажу, де їх виготовляють, то люд-, люди потім мене питають, чи в Європі, чи в Туреччині. Ці перволі виготовляють саме в Польщі. Вони якось по-різному, якось в Австрії попадався, то в Туреччині попадається. Це у нас пиво Льов, ще його ніхто не відкрив. Баночка нуль п'ять, біле. Ціна блонд п'ятдесят гривень. Карлсберг Пілснер за двадцять п'ять гривень, також нуль п'ять. Оце просто світле. З цієї сторони ще стоїть Х'югарден. Лікер від Валхалла, отак називається. Тут цілий літр, ціна п'ятсот гривень, знижка сорок чотири відсотки. Мабуть, якийсь трав'яний. Гляньте в акції Латініум.
Спарклінг. Це виготовляє Німеччина, сто шістдесят дев'ять гривень, білий напівсолодкий, сімсот п'ятдесят мілілітрів, мінус сорок два відсотки знижки за сто шістдесят дев'ять гривень. І мені здається, там іще один вид цього латініуму повинен бути. Да? Білий напівсолодкий і білий напівсолодкий. Ні, один вид. Далі йде просеко ігристе мачо мас розе. Ух ти, італійське, за двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось така горілка, дуже красива упаковка, <laughs> нічого не скажеш, від Неміров. Лекс, лімітована фінальна партія, легенда, що бачила світ. чотириста гривень за нуль сім замість сімсот сорок три відсотки знижки. Йде, це у нас віскі, комісіонер. Ось таке віскі за чотириста гривень, цілий літр замість вісімсот. Гарна ціна, да? чотириста гривень за літр. Також в акції Балантайс віскі нуль сім. Це виготовляє Великобританія, шістсот гривень. Віскі п'ять лейб, лейбл бурбон, віскі лейбл п'ять, бурбон, один літр за шістсот гривень. Огірки верес мариновані, ціна сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за чотириста тридцять п'ять грам. Це корнішони. Також є корнішони огірки гострі за дев'яносто п'ять гривень. Печериці мариновані від бренду Премія чотириста п'ятдесят грам за дев'яносто дев'ять гривень. Оскар оливки шістдесят гривень за двісті вісімдесят грам. Баночка йде з ключем. Майонез від Щедро, золотий, п'ятдесят відсотків жирності, упаковка триста грам, сорок п'ять гривень. Торчин, о, заправка і та, і та в акції для борща. Є буряково-томатна, є з болгарським перцем. Два види по двісті двадцять грам, тридцять чотири гривні. І руна сацебелі соус, поїж нормально, тут чотириста вісімдесят п'ять грам, ціна сорок п'ять гривень. По двадцять одній гривні ось такі приправи від бренду Каміс, це копчена паприка, двадцять одна гривня за двадцять грам. Також приправа Торчин десять овочів вісімнадцять дев'яносто дев'ять за шістдесят грам. Тут якісь цікаві смаки вірмішелі різноманітних, ось таких від Магі. Це Магія Азії, Magic Asia називається така група, скажімо. Тут сто двадцять вісім грам, велика упаковка за п'ятдесят гривень. Є з, з кисло-солодким смаком, також в соусі пед-тай і якось іще, іще териякі. Всі вони по п'ятдесят гривень. Макарони від Лапаста тридцять чотири гривні за чотириста грам. Далі йде цукор від бренду «Ситий двір», тридцять три відсотки знижки, тут кілограм, цукор білий кристалічний другої категорії за двадцять сім гривень. І олейна сімдесят сім сорок дев'ять за пляшечку вісімсот п'ятдесят, сімсот вісімдесят два мілілітра, а ні, вісімсот п'ятдесят все-таки, сімдесят сім сорок дев'ять. Традиційна рафінована. Паучі для котів мяу по десять гривень, вісімдесят п'ять грам, З індичкою в ніжному соусі. Зараз х- туди піду, гляну, може, всі паучі все-таки в акції. Всі паучі мі- мяу по дев'ять дев'яносто дев'ять. І, до речі, у них є один вид, а, і желе якраз іде без акції. Ось такі е, з рибою по одинадцять дев'яносто дев'ять, всі інші за дев'ять дев'яносто дев'ять. Ріва по шістдесят грам по тринадцять гривень. Є ріва смак грибів, є сир е, і бекон смак. Зі знижками від Богуславна шістдесят гривень за чотириста п'ятдесят грам білосніжки. Далі печиво біскотті, шарлотка фруктова. Тут триста п'ять грам, ціна шістдесят гривень. Печиво біскотті кокоша двісті дев'яносто п'ять грам, шістдесят п'ять гривень. Далі йде Богуславна, є вівсяне з арахісом, є вівсяне з родзинками. Вони йдуть по двісті грам за двадцять шість гривень. Це у нас біскотті Лоренцо, Фондані і Домінікано. Три види з начинками різноманітними, сто вісімдесят грам за сорок гривень. Всі три види. І печиво від Грона Наполеон. Печиво Наполеон затяжне сорок гривень за двісті двадцять вісім грам. Круасани великого розміру від бренду Seven Days. Є ваніль та вишня, є смак какао. Вони йдуть по сто десять грам, ціна сорок гривень. Чіпси від Премія, вони по типу як Pringles зроблені, дев'яносто гривень за оцей тубус, сто шістдесят п'ять грам. Це просто з сіллю. І два види Pringles, вони також по сто шістдесят п'ять грам, ціна сто двадцять чотири гривні, є паприка і є оріджинал. Сан Санич, насіння соняшника, сто грам, солоне тридцять гривень. І сто грам просто смажене тридцять гривень. Насіння гарбузове від бренду Премія вісімдесят грам, тридцять п'ять гривень. Вершки від бренду Бурьонка, упаковка двісті грам, жирність п'ятнадцять, ціна тридцять дві гривні. Види кави Феррара, є арабіка сто відсотків, є медіум крем, ірландський крем сто шістдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам, знижка тридцять вісім відсотків. Гарна ціна на фрателі, два види, є росо, є б'янка по сто дев'ятнадцять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. І, як завжди, роблю анонс суперднів Сільпо. Це тільки дванадцятого тринадцятого, супер п'ятниця та супер субота. Оселедець норвезький, він дуже смачний, він не облізлий, він іде без шкіри, без кіс-, без голови, хто не знає, чищений. Дуже смачний оселедець, сто тридцять дев'ять гривень за кілограм, замість двісті двадцять дев'ять, тридцять дев'ять відсотків знижки. Тільки два дні у всіх магазинах Сільпо по Україні. Акцій буде набагато більше, я вчора бачила. Тут потім їх або сюди додадуть, або я на екранах вам зніму, покажу.
А от знижки на форель патрану вже буду показувати в наступному випуску, де я буду робити огляд на овочі, фрукти, м'ясо, також випічку, тортики, молочний відділ. Тільки викладають зараз акції, ковбаску і сир, також все тільки роблять. Я сьогодні якось рано приїхала. Дякую, що дивитесь, в якому магазині Сільпо я робила цей огляд, як завжди в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Але нагадую, що акції діють по всій Україні, у всіх магазинах Сільпо. Вони почалися сьогодні, одинадцятого, і будуть діяти по сімнадцяте. Називаються вони «Цінотижики» з одинадцятого по сімнадцяте грудня включно. Всім пока!